Ну, якщо в Росії щось і буде, то це тільки буде зверху, це тільки буде елітні якісь певні речі. Станом на зараз говорити про те, що <clears throat> еліти настільки незадоволені Путіним, що вони готові до якихось табакерок, ну це міфологія. Тобто на сьогоднішній момент нічого подібного немає. Що ми маємо зараз? От, в принципі, якщо говорити реально про те, що відбувається зараз. Перше, Путін табуював тему наступника. Незважаючи на те, що він там кілька тижнів тому сказав про те, що він весь час думає про наступника, він бреше, ні про якого наступника він не думає, ні якого наступника не має бути не може. Тому що це не в його стилі. <clears throat> Але, як би це дивно не звучало, це виглядає як оксюморон, певне, але еліти живуть і мислять, і діють уже в логіці транзиту влади. Тобто, при тому, що ніякого наступника немає, коли Путін помре, невідомо, еліти живуть в логіці транзиту влади. Що прискорило цей, скажімо так, перехід до логіки транзиту влади? Прискорило дві речі. Перше, це війна і зменшення кормової бази. З іншої сторони, це націоналізація чи реприватизація, як ми там її назвемо, це не має значення, яка зараз діє в Російській Федерації. Тобто за кількістю грошей, яку, яка прокручується через цю націоналізацію, через приватизацію, це значно крутіше, ніж тисяча дев'ятсот дев'яності роки. За грошима, не за кількістю об'єктів, а за грошима. <clears throat> Минулого року реприватизовано майна на два і чотири трильйона рублів. Це приблизно двісті сорок мільярдів доларів. Просто щоб ми розуміли порядок цифр. Бенефіціарами всієї цієї історії являється ем, до п'ятнадцяти сімей. Найбільшими бенефіціарами являється шість-сім сімей.